Добрий ранок. ОРИОН РД 244, 11,2 на 24 резина з юдешевським двигуном. Ось зашита вже під сідушкою задня частина, бокова куліса, понижений, повишений передок, розпредільник, 540 тисяч обертів вал, регулюється колісна база. Отакий тракторець. От. Два інша насоси, гідроусилитель руля. Отака торпеда. Ну, отакий тракторець. Є в наявності, будь ласка. Дякую.